Мабуть, цей оберіг, який ми відчуваємо по материнській і по батьковій лінії, сходяться на тобі оці речі всі, то ти несеш відповідальність за рід маминої сторони, татової, і маєш дивіденди зараз свої. Але дуже важливо, що це продовження і оцей, ці люди, які дали тобі життя, ну, Бог в тому числі, і що я вибрав їх, і що так доля склалася, що роль батька виконував мій старший брат, в цьому також є певне загартування мене як особистості. І тому то, мабуть, ці випробування, які лягають на долю тих людей, які напівсироти виростають або сироти залишаються, відчути і зрозуміти, що в якому ти стані не був, все одно контроль існує тих людей, які тобі дали життя. Я не зафіксував, тобто мені півтора роки було, але я не зафіксував його образ, хоча були моменти, де, як мені потім вже розповідали, що і на руках я був у нього, і все, і коли його в труні привезли додому, а тоді була проблема, це був п'ятдесят восьмий рік, проблема була навіть труну купити, свіжостругані дошки, і в цих опилках привезли його голову. Це вже мені старший брат розказував, Петро, який, власне, і виконував потім роль для мене чоловічого начала. Часом мене запитують, там, кажуть, от, що би ви хотіли в своєму житті, ви вже прожили там сьомий десяток зараз живете. Я би нічого не поміняв, але мені би хотілося подивитися на тата, який він. Оця опіка, яка наді мною існує, як над людиною, над артистом, я думав, що це йде від мами, що це мамина молитва. А потім одні мудрі люди мені сказали, що а чого ти виключаєш тата? Я не думав про це, бо я його не зафіксував, і тому то мені здавалося, що він не бере участі у становленні мене як людини. А потім, коли оця фраза прозвучала, і раптом в мене почався оцей переключання внутрішнього мозгового цього відчуття, що безпосередня участь його була в моєму становленні.